Буття, глава 14. І було у дні Амрафела, царя Сеннаарського, Аріоха, царя Єласарського, Кедорлаомера, царя Єламського, і Федила, царя Гоїмського. Пішли вони війною проти Бери, царя Содомського, проти Бирши, царя Гоморського, Шинава, царя Адми, Шемевера, царя Савоїмського, і проти царя Бели, яка є Сигор. Усі ці з'єдналися в долині Сидим, де нині море Солоне. 12 років були вони в неволі у Кедорлаомера, а на 13-й рік обурилися. В 14-му році прийшли Кедорлаомер і царі, що з ним, і уразили Рефаїмів в Аштероф Карнаїмі, Зузимів у Гамі, Емимів у Шаве-Киріафаїмі і Хореїв у горі їх Сеїрі, до Ел-Фарана, що біля пустелі. І, повернувшись звідти, вони прийшли до джерела Мишпат, що є Кадес, і завоювали всю країну амаликитян, і також амореїв, що живуть у Хацацон-Фамарі. І вийшли цар Содомський, цар Гоморський, цар Адми, цар Савоїмський і цар Бели, яка є Сигор, і вступили в битву з ними в долині Сидим, з Кедорлаомером, царем Єламським, Федалом, царем Гоїмським, Амрафелом, царем Сеннаарським, Аріохом, царем Єласарським. Чотири царі проти п'яти. В долині ж Сидим було багато смоляних ям. І царі Содомські і Гоморські, утікаючи, упали в них, останні втекли в гори. Переможці взяли все майно Содома і Гомори, і весь запас їх, і пішли. І взяли Лота, племінника Авраамового, який жив у Содомі, і майно його, і пішли. І прийшов один з тих, хто уцілів, і сповістив Аврама єврея, який жив тоді біля діброви Мамре, амореянина, брата Єшколу і брата Анеру, які були союзниками Аврамовими. Аврам, почувши, що Лот, родич його, узятий у полон, озброїв рабів своїх і народжених у домі його 318 і переслідував ворогів до Дана. І, розділившись, напав на них уночі сам і раби його, і подолав їх, і переслідував їх до Хови, що ліворуч від Дамаска. І повернув усе майно і Лота, родича свого, і майно його повернув, також і жінок, і народ. Коли він повертався після поразки Кедорлаомера і царів, що були з ним, цар Содомський вийшов йому назустріч у долину Шаве, що нині долина Царська. І Мелхиседек, цар Салимський, виніс хліб і вино.
Він був священик Бога Всевишнього, і благословив його, і сказав: Благословений Авраам від Бога Всевишнього, владики неба і землі, і благословений Бог Всевишній, який віддав ворогів твоїх у руки твої. Авраам дав йому десяту частину з усього, і сказав цар Содомський Аврааму: Віддай мені людей, а майно візьми собі. Але Авраам сказав цареві Содомському: Піднімаю руку мою до Господа Бога Всевишнього, владики неба і землі, що навіть нитки і ременя від взуття не візьму з усього твого, щоб ти не сказав: я збагатив Авраама. Крім того, що з'їли слуги, і крім частки, що належить людям, які ходили зі мною, Анер, Ешкол і Мамрі, нехай візьмуть свою частку.